Ну, дійсно, цього тижня ми бачили різні інформаційні вкиди, і це були і американські, навіть польські ЗМІ. Лунали абсолютно різні варіанти завершення війни від перемиря у повітрі до миру без деокупації. Президент Зеленський говорив на цьому тижні, що він достатньо обережний, має оптимізм щодо закінчення війни. І водночас Путін говорив про готовність до переговорів, але на власних умовах, очевидно, маючи на увазі улюблені свої першопричини конфлікту. Але ключовим сигналом стала заява держсекретаря США Марко Рубіо. Як пише Рейтерс, він визнав, що частиною мирного процесу можуть стати територіальні поступки з обох боків. Це перший публічний натяк від Вашингтону на можливість компромісу, який може не включати повну деокупацію українських територій. Отже, територіальні поступки. Як ви вважаєте, чи не означає це, що Сполучені Штати фактично готові легітимізувати російську окупацію заради швидкого миру?
Ну, а що таке легітимізувати російську окупацію? Давайте спробуємо розібратися. Чи є у України реальні можливості деокупувати всю свою територію до кордонів 1991 року?
Поки немає.
Або навіть так, задамо таке питання. Чи були ці можливості взагалі колись? Були завжди сподівання українців, заснованих на тому, що справедливий мир може бути тільки тоді, коли Україна поверне собі територіальну цілісність у кордонах 1991 року. Однак справедливість – це не політична категорія, а моральна. В політиці діють тільки категорії реальних досягнень. Тепер подивимося на ситуацію з боку Путіна. Путін спеціально з 2014 року створював політичні пастки, які, в принципі, не дають можливості завершити російсько-український конфлікт. Це почалося з приєднання до Росії Криму і Севастополя. І продовжувалося приєднанням Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Чому Путін це робить? Тому що він може побоюватися, що його наступники будуть більш схильними до нормалізації стосунків із Заходом. Якщо б існували, умовно кажучи, Крим, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області в якості псевдонезалежних держав, ну так як існує Абхазія чи Південна Осетія, тоді завжди б існувала можливість, що спадкоємці Путіна зможуть переглянути стосунки з Україною шляхом відмови від підтримки незалежності цих територій. От, чи може Росія колись домовитися з Грузією з точки зору того, що Абхазія і Південна Осетія перестануть бути незалежними державами? Або Грузія створить з ними якусь конфедерацію? Та легко. Грузія може навіть визнати незалежність Абхазії і Південної Осетії на якомусь етапі. І це нормалізує стосунки Росії з Тбілісі за того чи іншого варіанту. Або відновлення територіальної цілісності Грузії, або невідновлення. Це ситуація, яка не залежить від Росії і від її стосунків з Тбілісі. А з Україною як? Якщо ці країни, Грузія чи Молдова, знають, що їхні території не є частиною Росії, це один спектр стосунків. Якщо ми знаємо, що наші території анексовані Росією, це означає, що і ми ніколи не можемо з цим погодитися. І нам нема з ким вести перемовин. Окрім як з Москвою, немає навіть псевдокерівництва Криму чи псевдокерівництва Донбасу. Це суб'єкти Росії з точки зору Конституції. Ані жодний спадкоємець Путіна не може змінити ситуацію щодо російських територій, тому що це кримінальний злочин. Йому для початку потрібно буде змінювати кримінальне законодавство, тобто пом'якшувати відповідальність за порушення територіальної цілісності. А це може призвести до карколомних результатів для всієї Росії. Пам'ятаєте, як Індонезія визнала незалежність Східного Тімору, який був перед цим анексований, і зустрілася з низкою проблем сепаратистського характеру. Тому що Тімор то був незаконно анексований, але і інші території, мешканці яких вважали, що вони не хочуть бути у складі Індонезії, почали повстання, казати, а чим ми гірше? Ми теж не частина Індонезії. Росія, безумовно, тепер може зустрітися з такою небезпекою, і я не думаю, що знайдеться президент Росії, який цим буде колись ризикувати. Тому що якщо можна визнати, що Крим не Росія, то чому не можна визнати, що Татарстан не Росія? Чи Чечня? Це ж та сама Конституція. От друга пастка. А третя пастка – це те, що навіть якщо ти змінюєш законодавство Росії, тобі доведеться потім змінювати російську конституцію. Знаходити більшість в парламенті для цього, якщо це буде демократична держава. Можливо, навіть проводити референдум. Доводиться провести референдум, що росіяни погодилися, що Крим – це не Росія. Ви розумієте, що це набагато важче, ніж навпаки. Ну, тобто, Путін свідомо створив пастку, яка роз'єднує російські і українські народи на сторіччя. І Путін свідомо довів будь-якого свого спадкоємця до логічної відповіді на питання. А що треба зробити, щоб ця проблема Криму, Донбасу, Запоріжжя, Херсона не існувала? Треба або примусити, щоб сама Україна визнала ці території російськими, або щоб сама Україна зникла з політичної мапи світу. Не буде України, не буде проблем. Якщо ми приєднаємо до себе всю Україну, ніколи не повстане питання повернення цих територій до України. І це частина російської політичної абетки. Будь-яка людина, яка захоче займатися російською політикою упродовж 20-х, там, 30-х, 40-х, 50-х років 21-го сторіччя, завжди буде змушена відповісти на питання, що зробити, щоб позбавитись політичних проблем, знищити Україну, примусити Україну, щоб вона визнала анексію цих територій. Путін починає поки що із визнання того, що Україна має визнати, що ці території є російськими. Це перший крок до демонтажу української державності. Насправді, це і є його задум. А тепер американці. Американці говорять про територіальні поступки, сподіваючись, що на даному етапі Путін погодиться на розмежування по лінії зіткнення військ.
І це з їхньої точки зору територіальна поступка, тому що вони фактично дають можливість Путіну зберегти контроль над тими територіями, які він вже загарбав. І сказати, ну добре, ну не буде зараз війни, але ж ти маєш контроль над Кримом, над Севастополем, над Донецьком, над Луганськом, над Херсоном, над Запоріжжям, принаймні на великою частиною українських районів. Чого тобі ще треба? Ну, потрібно насамперед, щоб українські війська залишили всю територію цих областей. Тому що українських військ на території, яка визнана територією Російської Федерації, не може бути за визначенням. Або має продовжуватися війна за звільнення так званих цих територій від української присутності. А по-друге, звичайно, потрібно, щоб Україна визнала це, тобто змінила власну конституцію, в якій мають бути відсутні Крим, Севастополь, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області і підтверджений нейтралітет України. Очевидно, що таких поступок Сполучені Штати Росії обіцяти не можуть. І тому ніяких реальних домовленостей щодо припинення російсько-української війни в осяжному майбутньому не може бути. Єдине, що може бути в якійсь перспективі, це перемир'я. Перемир'я – це означає, що або в повітрі не будуть стріляти, можливо, тому що в Росії будуть вважати, що вони знищили в Україні все, що захотіли, а повітряний терор можна і відкласти проти мирного населення. Або може бути перемир'я на лінії зіткнення військ. Але при цьому Україна буде продовжувати вважати, що Росія окупує її території, а Росія буде вважати, що Україна контролює ці території, які є конституційною частиною Російської Федерації. І це перемир'я буде вагітне новою, ще більшою війною в будь-який момент. Або в час, коли Дональд Трамп буде президентом Сполучених Штатів, або після того, як він залишить Білий дім. Чи є якісь підстави для того, що вважати, що ситуація може розвиватися в іншому напрямку? Ні, їх об'єктивно не існує. Ніяких об'єктивних підстав вважати, що російсько-українська війна взагалі може закінчитися, не існує. Ми могли тільки самій цій війні запобігти. Якщо вона вже почалася, її не можна зупинити. Що можна зробити? Можна призупинити. Можна готуватися до нової війни шляхом перетворення країни на країну-фортецю, інтенсивної роботи військово-промислового комплексу, ліквідації соціальних можливостей держави як таких і переведенням всіх грошей на військово-промисловий комплекс, більш ефективної мобілізації, створення більш ефективної влади. Тобто програми перетворення держави на країну, яка знаходиться на військових рейках і ніколи з них не зійде. Ну це такий Ізраїль, що поробиш? Ніякого іншого виходу не існує і не існувало, до речі, після лютого 2022 року.
Ну і, власне, поки
Призупинення війни може бути. Коли, я не знаю.